Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Через ситуацію, яка відбувається з енергетичною структурою України, через наших придуркуватих російських сусідів, кожному індивідуальному господарству доводиться місцями дещо придумувати, викручуватися, ну, щоб виходити з ситуації, щоб вдома було світло, тепло і, скажімо так, залишалися хоч якісь блага цивілізації. От і у нас зараз, на жаль, відключення, на щастя, вони планові. Перебуваємо на живленні від акумулятора, підсвічуємо світодіодною стрічкою. Розкинута вона ось на дві кімнати. Звичайна світодіодна стрічка на 12 вольт. Дещо згодом покажу, як воно тут у мене зібране. А поки що покажу деякі свої закупки, які в майбутньому хочу використати, ну, для, скажімо так, розширення можливостей по енергонезалежності. І так, закупався я в магазині «Радіокомпоненти». Ссылку на їхній сайт залишу в описі. Якщо з цим магазином ще не знайомі, вони займаються, як видно з назви, різноманітними радіокомпонентами, суміжним обладнанням, яке потрібно для паяння цих компонентів та збирання різноманітних плат. Заходьте, переходьте по ссылці на сайт, обирайте та замовляйте. І так, починаємо. Придбаний такий акумулятор плаский. Буду міняти у себе в пауербанку. Акумулятор на 4000 мАч, 3,7 вольта, 14,8 вольт годин. Ось така от маркування. На жаль, на момент покупки це був самий об'ємний такий акумулятор. Павербанку в мене десяточка, 10 тисяч знаходиться, але, на жаль, 10-тисячних таких не було. Далі паяльник на 30 Вт. Звичайний такий. От таке от маркування. Подивимось. У мене паяльник, здається, ватт на 60. Мені потрібний менш потужний, щоб можна було займатися паянням світодіодних лент. О, далі 10 штук акумуляторів 1,2 вольта, 1500 мАч. Це також буду міняти в одному накопичувачі, потім покажу. Цю ось коробочку залишу на потім. Це повинно бути у кожного поважаючого себе пальникіста. На жаль, у мене такої приблуди не було. Тому далі. Крокодил, це на зварювальний інвертор. Бо той крокодил, що в мене там стоїть, уже пообгорав, сильно поплавився і погано тримається. І те, що ще тут в пакетику, це ось набір щупів до мультиметра. Покажу, що сюди входить. Тут багацько. Тут їх цілих 16 штук. І два пакетики гнізда живлення. 2,1 на 5,5 з клемником.
Такі ось і отакі. А проблема в чому? Таких гнізд навалом. А от відповідних до них штекерів немає. Скільки вже спостерігаю, на жаль, жодного штекера поки що не з'явилося. Щоб використовувати ці роз'єми, вони, в принципі, доволі удобні для світодіодної стрічки, для живлення світодіодної стрічки. Але відповідні їм роз'єми ПАПа доводиться брати зі старих блоків живлення, відрізати. Бо в продажу, на жаль, ПАП немає. Так, тепер, скажімо так, розпаковка. Перше — це паяльник. Ось такий. Ну, на вид звичайний, без всяких регулювальників. Прорезинена тут ось рукоятка, щоб нормально було триматися, і, скажімо так, захисний чехол. В принципі, доволі непогане, такий простенький. Так, 30 Вт. Така штука. Так, далі щупи. Ось для такого мультиметра. Мультиметр у мене старенький, йому вже років і років. Тим більше сьогодні впав із шафи і розвалився. От. Ну, в принципі, поки що працює. Хоча ще парочка таких падінь і, мабуть, доведеться купувати новий мультиметр. У мене тут щупи, мабуть, його ще рідні. От, хочу їх замінити, бо мультиметром користуюся доволі часто. Тим більше з перепадами напруги. Давайте розпакуємо. Що у нас тут? Так. О, багацько щось висипалося. Нічого собі. 16 штук, а не 16 найменувань. Проводки. Так, на кінцях різьбові з'єднання. От. На ощуп начебто м'якенький провід. Подивимося, як воно буде на морозі. Буде тріскатись чи ні. Так, це такі ось щупики. Точніше, навпаки. Так. <coughs> Зараза. Так, трішки прихворав, тому зараз закинуся конфеткою.
Угу. Так, а як же ж ми їх будемо приєднувати до мультиметра? А приєднувати, мабуть, будемо ось такими роз'ємами. Так, типу банан, але якийсь банан тусклий. Ну, якщо чесно, поганенько фіксується. Потрібно буде його розжимати, розтискати точніше. Оп. Та що ж тебе? Угу. Це все краще сідає. Це і непогано. Так, зараз накручуємо. Раз. І два. Так, далі пара ось таких рожків. Штирки. Ну, по діаметру щось вони. По діаметру вони начебто такі ж самі, як і на цих. Ну, мало ли. Подивимось, може дійсно будуть десь корисні. Ну, ось так от. Так. Під якісь. Ну, оці, це більше, мабуть, під такі більш професійні мультиметри, на яких не отвори, а там затискаються. Бо в мене якось так і не стикався. Бо я якось так і не стикався в себе в господарстві, щоб десь такі приміняти. А от крокодильчики, оце тема. Цього мені не вистачало. Хоча, звісно, шкода, що воно ніяк не конектиться на ці ось щупики. Якби якось надівалось хоча б. Хоча б. Ні, вони всі глухі. Ну, що ж. В принципі, навіть так доволі непогано. Тим більше за ту суму, за яку коштував цей набір, Це доволі воно непоганий. Єдина проблема, що це все потрібно десь буде зберігати, щоб воно не загубилося. Бо зазвичай в мене мультиметр мандрує між будинком та гаражем. Ще й інколи з собою в автівку беру. Так. Оп, оп, чотенько, вообще, як гарно сідає. Так, потрібно замінити акумулятор крону. Ну що ж, будемо користуватися, буду дивитися. Саме головне, щоб проводки не переламувалися, коли будуть на вулиці. Бо до цих щупиків в мене було ще два комплекта. Ну, просто щупи без всяких там допоміжних. О, то поки вони в теплі начебто нормально, а тільки вибрався на вулицю, на вулиці плюс 5, вони задубіли, трішки попрацював, щолк і переламалося. На закусочку. Це у нас підставка для паяльника. Давно хотів, але якось раніше сильно на них не зациклювався. Така от штукень. Так, ну. Опа. Металева. Покрашена. З антиковзними наклеїчками. Механік. Така от чудо. Ну, в принципі, ну що, буде світло, будемо працювати. Під оце діло потрібно ще підготувати якусь таку площадочку. Стояла ось ця конструкція. Мені ще не вистачає, як би його, приблуда така називається третя рука. Ну, в принципі, мабуть, потрібно буде варганити самому з крокодильчиків, там залишків якогось другого обладнання. Бо щось вони просто нереальних грошей ці треті руки коштують. Та й там є зайві компоненти, як ото збільшувальне скельце і підсвітка. Через це ціна у них там від 1500 вище. Ну, якось так Просто за кронштейни давати не хочеться. В общем, щось та придумаю. Ось такими компонентами я затарився. При наявності електроенергії та при наявності вільного часу буду допрацьовувати те, що в мене зараз є. Все, що надумаю, там зроблю, обов'язково покажу. Не факт, що це буде щось таке унікальне, але все-таки буде потрібно показати, як воно у мене реалізувалося. А на цьому моменті дякую всім за увагу. Не втрачайте світло у своїх серцях, вірте та підтримуйте ЗСУ. Україна обов'язково переможе, Русня обов'язково програє. Всім до побачення, всі бувайте!